Так, що я, на мій погляд, замовник неправильно почав розглядати і вирішувати це питання. Є закон, який чітко каже, у зоні, скажімо, такій зоні, як історичній зоні, де значна кількість об'єктів пам'яток архітектури, в першу чергу повинен бути розроблений історико-архітектурне обґрунтування можливості забудови цієї земельної ділянки. Тобто спеціалізована організація, яка займається історико-архітектурними е, питаннями, вони повинні дати чітку характеристику і чіткі можливості, чітку, реалі... чіткі, скажімо, зони, території, висотність і так далі, що тут може бути для того, щоб не замовник диктував, що я хочу три поверхи чи чотири поверхи, а іменно історико-архітектурне обґрунтування повинно це регламентувати. Тому саме перше, я вважаю, що повинен замовник, і це, я думаю, що, на мій погляд, ми повинні сьогодні вказати, повинно бути розроблено це історико-архітектурне обґрунтування. Це перше. Друге питання. Якщо буде історико-архітектурне обґрунтування, я вважаю, що для такого місця, для цієї, для цієї території, замовник дає своє, своє бажання, побажання, <clears throat> ми повинні провести конкурс. Закон каже, що на такі місця, відповідальні місця, а це відповідальніше місце, ну це, я думаю, мені не треба показувати, розказувати, повинен бути проведений конкурс на базі залученням спеціалістів різних проєктних організацій, які повинні, звичайно, треба розробити серйозні умови конкурсу, треба конкретизувати, що ми хочемо, і відповідно повинен бути розроблений якісь подані на стадії проєктних пропозицій, подані не один варіант, а декілька варіантів. І з цих варіантів тоді через громадськість, через спеціалістів ми повинні розглядати, що ми хочемо, як ми бачимо це, тому що тоді можна буде обговорювати. Я не маю ніяких претензій, скажімо, до, ну як, як до об'єкта, як до архітектури, тому що може бути така архітектура, може бути і так розташовано. Це вже бачення архітектора конкретного. І замовник, і закон сьогоднішній каже, що архітектура вирішується не містобудівною радою, і не громад... а це відповідальність архітектора, який проєктує і що він бачить, і замовника. Але ми йому повинні дати чіткі позиції, чітке те, що ми хочемо бачити, що ми хочемо знати. Тому от моя така пропозиція.